Холодець – це суперфуд чи прихована пастка? Розбираємось. З дитинства ми їмо його у мами на кухні. Бульйони, страви зі шкіри, кісток чи хрящів дійсно містять колаген і продукти його розпаду, тобто желатин. А це, в свою чергу, є цеглинками для нашої шкіри, суглобів і сполучної тканини. Проте все не так добре. Перше, пастка, про яку майже не говорять – гістамін. Будь-яка довговарена страва з білками – це ідеальне середовище для його накопичення. А сам гістамін виступає речовиною, яка діє як посередник у багатьох процесах в організмі, включаючи алергічні реакції та запалення. І у людей із низькою активністю ферменту D E O це може викликати головні болі, вздуття, тривожність або реакції після холодцю. Друге, концентрація колагену в продукті значно нижча, ніж в спеціалізованих добавках. Наприклад, середня порція холодцю – це п'ять-десять грам желатину, але в клінічних дослідженнях для ефекту шкіри чи суглобів використовують десять-п'ятнадцять грам саме колагенових пептидів щодня. Тож домашній холодець – це радше додаткове джерело білка, але не заміна добавки.